Космосе мій, я маленька частинка твоя. Ти життя сотворив на пустинній землі. Ти творець цього світу, ти надія моя, промчи ти мене на космічнім крилі. Понеси ти мене над верхівками лісу, над хатинкою, де я родився і ріс. Я побачу, як мед добував я у стрісі, як його я до мами з усмішкою ніс. Понеси ти мене над полями лугами, де маленьким улітку збирав я жуків. Мої спогади рвуться до рідної мами, їм немає притулку багато років. Посади ти мене на пухнасту хмаринку, щоб я зміг любуватись життям на землі. Я побачу село і стареньку хатинку, і граків, які бродять по свіжій ріллі. Мої спогади рвуться до рідної хати, до стежинок, якими я бігав колись. В моїм серці носю я рідненького брата, за здоров'я якого я сльозно молився. Босоноге дитинство, ласкаве і ніжне, в моїй пам'яті будеш ти жити віки, як малими ми грались у жмурки, у сніжки. Це були незабутні юнацькі роки.